На матч Ліги Європи, матч між командами Буде Глім, Норвегія і Арсенал. Досить цікавий поєдинок. Буде Глім прославився в попередніх розіграшах Єврокубків. Команда непогано виглядає на даний момент, але, скоріш за все, буде боротися за Лігу конференцій, хоча там особо і немає з ким боротися в даній групі. ПСВ має з Арсеналом ще поєдинок в запасі, тому, скоріше за все, поразка в даному поєдинку буде майже фатальною в разі перемоги ПСВ над Цюрихом, тому це, по суті, буде найважливіший матч для Буде Глім в цьому розіграші, але, як на мене, це може зіграти не на користь Буде Глім, оскільки, скоріш за все, на контратаках Арсенал зможе їх зловити. Буде Глім буде змушений йти вперед, і думаю, що це зіграє дійсно не в кращу сторону для Буде Глім. Команда програла попередній поєдинок на виїзді 0-3. Звісно, перед рідними трибунами, думаю, що мотивації буде гнати, трибуни будуть гнати свій клуб, але сумніваюся, що зможе щось зробити Буде Глім. Арсенал відіграв класний поєдинок проти Ліверпуля в чемпіонаті і загалом дійсно зараз досить багато забиває. І я пропоную вам розглянути ставку на тотал Арсенала. Очікую від Арсенала мінімум 2 забитих м'ячі в даному поєдинку, тому пропоную розглянути ставку на індивідуальний тотал Арсенала більше 1,5.